Колеги, доброго дня. Ми знову зустрілися. У нас є питання, які требують ще нашого розгляду і прийняття нашого висновку, да, і протокольного рішення.
Протокольного рішення.
Дякую. Так. Перше, <clears throat> значить, ми недорозглянули декілька програм. Перше, програма відшкодування різниці в тарифах на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення комунальному підприємству Зеленодольський міський водоканал на 2025 рік. Ця програма предусматривает асигнування, закладення асигнувань в розмірі той величини, яка не буде покрита встановленим тарифом для населення. Тобто буде розсмотрений і затверджений обґрунтований тариф, але для населення цей економічно обґрунтований тариф може бути зменшеним, так як фінансова спроможність нашого населення не зможе, мабуть, не зможе оплачувати в повному розмірі цей тариф. Тобто, а якщо не зможе оплачувати населення, то є така норма законодавча, що ми повинні встановити і комунальному підприємству <clears throat> надавати компенсацію. Так. Тобто, які ваші думки згідно цієї програми? Будемо ми уже...
Програма в розмірі 824 тисячі, на централізоване водопостачання 600 тисяч і на централізоване водовідведення 224 тисячі. Ми розуміємо, що це первісне виділення цих коштів, а на потім буде працювати якась комісія, мабуть, затверджена розпорядженням міського голови про визначення розміру цієї компенсації, ну, після прийняття тарифу.
Оскільки тариф ще не прийнятий, так, вони вже будуть розрахунки проведені, буде вже зрозуміло, да.
Да. І дія цієї програми буде починатися тільки після вже прийнятих тарифів.
Угу. Тариф.
Так. Так що, ну, я підтримую.
Так, тобто ми розуміємо, що це перший шаг в напрямку реалізації цього вектора. Я теж підтримую.
Три за.
Три за. Так. Наступне. <clears throat> Ну, визначення одержувача бюджетних коштів згідно затвердженої цієї програми, ну, це як іде доповнення до цього рішення, да, технічне, да.
Технічне, так.
Так, це ми узгодили. Тепер ще друга програма, це
А, ну,
А, це програма, зараз давайте цю програму, програма фінансової підтримки комунального підприємства «Міський водоканал» на 2025 рік. Це програма предусматрює фінансову допомогу на виділення фінансової допомоги для придбання паливо-мастильних матеріалів для надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення і 50 тисяч для придбання паливо-мастильних матеріалів для забезпечення іншої діяльності у сфері житлово-комунального господарства.
Полігону.
Ну, тобто ще один напрямок <clears throat> фінансування комунального підприємства.
але я розумію, що це кошти будуть витрачатися не на послуги, які затверджені тарифом, а, мабуть, ну, надзвичайні якісь ситуації, ліквідація якихось аварійних ну, ділянок, тому що ну, комунальному підприємству, яке є підприємством, воно ж на тарифі комунальне підприємство, да, то ну, не мають права ці кошти витрачати
Додаткові. Да, прибуткове підприємство.
Просто отримувати з бюджету і витрачати згідно.
на
Угу.
витрачати на послуги, які затверджені є тарифом. Тому
Які затверджені і попали в затверджений тариф.
да.
Да. Тобто,
Тому тут треба буде, тут по актам виконаних робіт, я так розумію, буде проходити проплата.
Так, буде контроль здійснюватись, да, обов'язково.
Да, це не визначає, що ці всі кошти будуть або витрачені, або їх буде досить. Може, ще потрібно буде переглядати дану програму.
да, тобто програма буде жити, а ми будемо розглядати її виконання у подальшому.
Ну, да, і тут написано, що контроль за виконанням програми покладається на комісію депутатську, але я пропоную ще й розпорядженням міського голови, ну, якимось документом визначати і відповідальних осіб з виконкому
Угу.
Або створення робочої групи.
обов'язково. Або, да, ну, як за використання цих коштів.
Угу. Угу.
Ну, я маю на увазі, ну, щоб людина, яка перевіряла акти, ну,
Угу.
якась відповідальність. Ну, це так, це просто пропозиція, а там я за.
Добре.
Да. З урахуванням рекомендації Олени Михайлівни я теж за. Так, наступне рішення про умови оплати праці міського голови. Тобто я не буду все рішення читати, воно, да, ми його знаємо, воно таке, як ми голосували на 2024 рік.
Так, це
Тобто, якщо ми з вами згодні, то підтримуємо це рішення, так?
підтримуємо це.
Підтримуємо, да.
І останнє, моя пропозиція, прошу комісію подумати, чи узгодитись, чи висказати свої пропозиції. У нас дуже багато програм на 25 рік. Тобто, якщо ми
Деякі програми виокремити,
по порядку денному перше питання про затвердження міських програм конкретно будемо голосувати за кожну програму, а не зібрану в якийсь один пункт порядку денного. Як ви на це дивитесь?
Ну, також я дивлюся, що раніше програми були всі в одному питанні, зараз деякі програми винесені з цього питання, тому дійсно є така пропозиція переглянути, як ми будемо їх доповідати і як ми будемо голосувати, чи за кожну окремо, чи якось їх по
Угу.
об'єднувати.
напрямкам об'єднувати. Але, мабуть, краще всього мати, кожна програма повинна мати свій номер, щоб ми могли вносити зміни, не все рішення, а
Ну і відділам
Конкретно в цю програму.
конкретно, да.
виконкому зручніше буде контролювати саме свою програму, вести за
Так,
Да.
нею контроль і за її
Угу.
тому, да.
виконанням.
Тому, ну, я так, ну, пропозицію таку ми надаємо, а ви, ну, візьміть
Ну, в общем, да.
І тоді треба буде ще відкоригувати порядок
до уваги.
Да.
денний, тобто поставити відповідно програми спочатку, тобто змінити послідовність розгляду питань порядку денного.
Да, і
І з восьмого теж воно піде тоді до всіх програм, да?
Та да. І
да.
Ваше питання.
Ні, вона просто, вони всі окремо підуть,
11, і 13, там багато програм, да.
Угу.
тобто з усіх програм підуть окремо,
Ну, щоб воно потім не
І ці
да.
було восьмим питанням, а було в програмах усіх.
програми перегрупувати,
Або по напрямкам, або, да.
по напрямкам, да.
Угу.
Якісь там соціальні програми скомпонувати 1, 2, 3, 4, потім програми там боротьби з злочинністю і так далі.
Ну,
Ну, тобто,
і знаєте, може тоді і виникне, ну, доповідачі, може, будуть різні, тому що
Свої програми
мова про те йде, що, ну, доповідач Водяник Інна Анатоліївна, ну, вона фінансовий відділ, вона тільки відповідає в програмі за частину фінансування, да.
фінансування.
А вже заходи до програми, ну, її контроль за виконанням, загальні положення програми, це все одно є спеціалісти, ну, є відділи при виконкому, і, мабуть, зручніше буде, якщо, ну, відділ або ну, посадова особа міської ради, ну, виконкому, буде відповідати за цю програму, і вона ж буде доповідачом, тому що, ну, краще і питання задати компетентній людині, яка знає, бо Інна Анатоліївна, вона дійсно, вона фінансист, вона планує, вона виконання аналізує.
Контроль за виконанням програми. Угу. Ну, ще одне хочу довести до відома, що у нас прийшов лист Міністерства освіти і науки України про те, що підписано першим заступником міністра освіти Євгеном Кудрявець, Євген Кудрявець підписав його, про те, що United 24 збирали кошти на Великокостромську гімназію, зібрано 60 мільйонів для її відбудови.
Угу.
Ну і відповідно, беручи до уваги зростання курсу американського долара з моменту розробки проектно-кошторисної документації ПКД, зміну ситуації на фронті та необхідність раціонального розподілу коштів у воєнний час, вони просять, перше, провести коригування КПД з урахуванням актуальних цін. Це вартісна робота, і поки на сьогодні не зрозуміло, скільки це зможе вартувати. І друге, це, ну, как би, дати підтвердження того, що навчання буде здійснюватись в офлайн формі, коли повністю закінчиться будівництво і коли повністю ми завершимо цю роботу. Тому от теж, можливо, буде ще додаткова потреба попрацювати, виділити кошти на коригування проектно-кошторисної документації.
Хто може дати гарантію про офлайн?
Ну, це така інтересна, така цікава поки лист від, ну, сподіваюся, що за 2 роки, поки вона буде робитися, це не менше 2 років буде йти будівництво.
Ну, а ПКД коли ми складали?
ПКД ми складали минулого року, і воно дійсно вже, ну, зміни відбулися, і відповідно нам треба це коригування зробити і надати оновлену документацію до 28 лютого 2025 року. Дуже стислі терміни. Говорили ми з фахівцями, вони говорять, ну, не знаємо, чи реально, чи нереально це зробити, тобто є певні виклики. Ну, але школа наша.
Ну, а хто може розрахувати? Скільки коштів треба?
Проєктанти, які робили проєкт, вони повинні вони зараз працюють, ми з ними зв'язалися, ми попросили їх порахувати, і я на сесію вже буду мати цифри.
Ви дивитесь тільки фінансову частину зміни в ПКД?
Ні, не тільки фінансово, там ТДБ не помінялися, умови помінялися, тобто там треба підійти до цього комплексно.
Ну, а так і вона і залишається трьохповерхова?
А як знести один поверх?
М?
Просто я не знаю, я не готова говорити, я не бачила проєкту, не бачила.
Ні, ну який, да, проект. Ну, я просто пропонувала б, якщо вже ми виділяємо гроші на
Зміну проекту.
коригування проекту, то і все-таки відділу освіти підготувати статистичні дані щодо дітей Великої Долини, кількість дітей, які це категорії дітей, ну, це початкові чи середні, да, ну, відповідно до реформи освіти і воєнного стану.
Угу. Які класи майбутні? Угу.
І, ну, я вважаю, що якщо це буде наполовину будівля пуста, ну, то краще,
Угу.
Нераціонально.
да, нераціонально, тому що це і комунальні послуги, і все.
Ну, як варіант, не відбудовувати спортивну залу, майстерню, а зробити це все на першому поверсі, тим самим зменшити навантаження.
Ну, я за те, що школа повинна бути обов'язково, навіть без розговору про те, що початковці повинні, там садочок, дошкільна, да, все це повинно.
Дошкільна ж там освіта, да, група.
Але якщо, ну, я не знаю, ну, ви дивіться самі, це спеціалісти, да.
Ну, поки я просто довела до відома. Далі ми вивчаємо, і потім я ще
Да.
А
далі до цього
Ми просто...
60 мільйонів хватає на відбудову?
повернемося. 60 мільйонів не вистачає.
Скільки не вистачає?
Не знаємо, залежно від
Ага.
Ні, обща сума.
того, який буде проект. Поки на сьогодні 60 мільйонів зібрано.
Ні, ну ми підтримуємо, ну я підтримую однозначно, да, що стосується освіти на селі, то це да.
Угу. Ну так, да, однозначно.
Ну, в нашій громаді хай буде.
Наша громада, да,
Да.
Дякую, я готова.
да, все.
Ну, все тоді.
Дякую.
Дякую.
Закінчуємо засідання нашої комісії. Дякую.